Ну і ми, друзі, повертаємось на медіафутбольні баталії UA Steel League. Продовжується другий матч сьогоднішнього ігрового дня. Renthen Ultimate. І повертаємось ми з Назаром Заплатинським з хорошими новинами. Артем Мілевський та Сергій Рибалка ніби як помирилися.
Та не ніби, я бачив, як вони одне одному тисли руки, там все нормально, погарячкували. Обидва екс-динамівці, люди з динамівськими серцями, вони знають якось розтопити ось цей сніг в своїх дружніх відносинах.
Це фільм Антона Птушкіна «Антарктида». <laughs> Ми щойно.
Так, вони, як то кажуть, по-пацанськи все рішили, все нормально, так, потрапило воно в об'єктиви, дійсно неприємний епізод, але це емоції, це футбол і давайте згадаємо, скільки різних випадків бійок було у матчах тодішнього чемпіонату України, так, сезон 2011-2012.
Ultimate Renthen. Поїхали. Антон Калайтан проти Крючіні. Давайте подивимося, хто буде першим на цьому м'ячі і чи вдасться комусь забити гол. Вдається обійти суперника. Порушення правил. Ну тут врізався просто.
Небезпека, насправді.
Зараз секунду, секунду, зараз секунду.
Зараз все подивляться, ВАР тут біля нас є.
А вже ж треба зараз придивитися цей епізод, оскільки якщо Калайтан фолив, то це буде буліт.
Ми послухаємо. Ми зараз подивимося, що там трапилося. Калайтан. Як там він зіграв? Антон Калайтан. Важливий
Це боліт.
Він погано зіграти не міг.
момент. Він не міг погано зіграти. Показують нам зараз арбітра. СММники одразу ж працюють, включилися в роботу.
Так, буліт.
Молодці.
Буліт.
Буліт! Все-таки так, все-таки фолив Антон Калайтан і Буліт заробляє Ultimate.
Боліт.
Чимось здивувати. Ну, але зараз Ultimate отримує свій шанс.
Передачу розвіємо ще раз.
Крючіні. Крючіні буде проти Гармаша. Крючіні поки що тягне м'яч, не поспішає з ним розлучатися. Крючіні на підступ до карного майданчику обходить голкіпера. Ну і Гармаш.
І Гармаш робить те, що треба. Він забирає м'яч і Кручіні ще й не попадає по воротам. Браво! Гармаш! Рахунок не відкрито.
Рахунок не відкрито молитвами. Ви бачили, як Макс Коляда тут схрестив свої пальці.
Фух. Фух.
Там міг би бути, в принципі, якийсь невеличкий перелом, ну, як мінімум тріщина. Дивимося, тут Гармаш просто по-майстерному прочитав. Ну і Крючіні дещо передбачувано йшов.
Браво!
Він Калайтан шукає можливість для того, щоб обіграти Крючіні. Калайтан все-таки просувається. Зачем Калайтан уже на підступах до картного майданчику? Калайтан, ну і все. На цьому одна хвилина завершилась.
І є гол!
Гол зараховано не буде. Ну, є гол, до речі, це Єгор Твердохліб, так його називають, той, що перейшов в ЛЗ.
<laughs>
Гол зарахували!
Гол зараховано, та звісно, бо гра продовжується.
Гол зараховано і...
І він забив гол.
Два сигнали, гра продовжується.
Гол зараховано.
Гол зараховано.
Гол зараховано.
Два сигнали.
Renthen виходить вперед. Антон!
Ага, це був перший сигнал. Це був перший сигнал.
Два сигнали, гра продовжується, просто всі вибігають.
Гол забив гравець під номером 7 Калайтан.
Ага.
Ну, було два сигнали.
Я, чесно кажучи, не знаю.
Ну все, суть в тому, що мали гравці вибігати, а гра могла собі продовжувати.
Та звісно, звісно.
Все нормально, ну, все чітко. Антон Калита відкриває рахунок і Renthen виходить вперед. Положення поза грою. Зараз подача з кутового від Рентгена. Можна бити по воротах, але потрібно спершу м'яч забрати.
Який удар!
Удар від Годвіна! Який стрибок від Самсона Годвіна, і момент виникає у Рентгена. Тут же до атаки підключається номінально сьогодні центральний захисник Рентгену.
Ну, далеко не кожна медіакоманда, та жодна медіакоманда ще не проводила, як мені здається, прям збори з виїздом в іншому місті, взагалі, в іншій частині країни. І от такий повний фокус на футбол, я б назвав би це. Команда переключилась, і навіть вчора на UA Steel Media Awards, там, де вручалися нагороди найкращим гравцям. Зараз цікаво. Давайте дивитися. Подача штрафний майданчик. Чи це навіть удар? І Заборський забирає. Кожанов непогано зараз вигадав.
Ну, а Кожанов це вміє робити. Ну, а зараз важливо Рентгену повернутися в поле, щоб атаки уникнути. Ну, але Ultimate зачепився за м'яч. Є три варіанти попереду Ultimate, так?
Картка Джокер. Картка Джокер. Що обирає команда Renthen?
Оу.
Ultimate. Кожанов біля м'яча.
І 2-0.
Кожанов! Забиває Денис Кожанов 2-0. Розводить Заборського м'яч по різних кутах. Грає зараз смарагдове небо на новій базі РУ.
Загадуй бажання. Стараюсь максимально не загадувати <laughs> наперед.
Отже, бетонний пенальті. Один ось така сама картка і у власному Київстовим м'ячем.
Бетонний пенальті тепер для Ультімейта. Ну що, може Тарочка дубль 2?
Капітан команди, він буде лівою ногою виконувати.
І забиває.
Марчук в аналогічному стилі розводить по різних кутках голкіпера і м'яч. І рахунок у матчі 2-1. І дуже так підбираються вже в плані рахунку на один м'яч. По суті, у нас нічого не змінилося. У нас як і була перевага Рентгену в один м'яч, така вона і залишається. 2-1.
Пропускає. Тарочка, бачимо, випустили його, щоб він знову спробував себе в дії, але не вийшло. 2-1. І для Ультімейта це зараз може бути той імпульс, який їм був потрібен. Ну, насправді так.
Микола Морозюк зараз покаже, скільки гравців залишилося якась хвилина.
Якщо переключатися, насправді трошки складно, динаміка не та в звичайному футболі.
3, 2, раз, кидай.
Ну що?
Так. Ну що,
6 на 6.
Ніхто з нас не вгадав.
6 на 6.
Ні, я вгадав, я другий раз сказав 6 на 6.
6 на 6.
Ну, другий раз не рахується.
А хто раз вкинув був 6 на 6?
Микола, у нас є закон.
Виконує подачу в штрафний майданчик і може бути небезпечно. Там коуч опиняється, він сам взагалі. Гармаш! М'яч у сітці! Ultimate зрівнює рахунок в цьому матчі.
Ось і в ближній кут пролітає, і тут дійсно зрівнюють рахунок ультимейтівці.
І це гол, друзі, рахунок матчу 2-2.
Вони ось ця п'ятихвилинка для них пішла більше, йде для них на користь. Вони десь більше контролювали м'яч, вони більше заслуговували цей забитий м'яч. І, здавалось би, проста ситуація, але фактор неочікуваності тут зіграв, пробив на силу в цьому епізоді Фраля.
Ні, здається, таки коуч був.
Коуч, коуч, коуч. Так, коуч забиває. Давайте дивитися повтор. Ми чекаємо, і коуч забиває. Фралю просто там показали зараз крупним планом. І таким чином рахунок 2-2. Давайте дивитися. До речі, я спілкувався з Євгеном Селіном після матчу.
Ой-ой-ой-ой, а тим часом тут Ultimate.
Ігніса Рухи. Зараз атака Ultimate. І Гармаш виходить із воріт, але атака Ultimate триває. Удар по воротах і
Дуже небезпечно.
дуже небезпечно.
Знову коуч, знову він створює проблеми команді суперників. І тут була дуже хороша передача.
Ну і зараз Фраля. Чергова атака від Ultimate. Проходить ця подача на Арчі. Скидка під удар. Пробиває по воротах непогано.
Декілька стиків тут майже в центрі поля.
Руку зіграли. Ручка тут була. Тут м'яч.
А чего, Почему?
Тут м'яч, бо я проводжу бесіду, тут м'яч.
Так, а свисток ви не робили?
Я сказав по сигналу.
Хто? Кому?
Намагаються відібрати м'яч. Здається, знову коуч там всіх накручує. А тут подача штрафний майданчик і неприємний момент для Гармаша, безумовно. Ну, але Рентгену треба щось робити, треба суперника від своїх воріт якось відтісняти, бо це в підсумку колись може закінчитися і пропущеним голом, весь цей тиск, всі ці моменти.
Для голкіпера такі м'ячі вони дуже складні.
А тим часом Калайтан з м'ячем, Калайтан пробиває, небезпечно, як треба забивати той м'яч в ті ворота вже, але немає фінального удару.
Рентген.
Тут же удар відбувається, рикошет, і кутовий, здається.
Ну і Антон Калайтан створив все для Романа Головача, який був там на дальній стійці. Ну але ось могло зараз працювати правило, не забуваєш ти, забувають тобі. І Renthen зараз грає другим номером. Ну але ось ця атака за рахунок індивідуальних дій Антона Калайтана. Пройшов він, опинився вже майже.
Вітя, давай і Дудка давай.
Отже, Ілля Дудка проти Віктора Заборського.
Отже.
Казали мені, що Дудка забив 4 з 4 на передматчевих тренуваннях, на передматчевих всіх цих історіях, де це все тренується.
І не забиває, не забиває.
І ось Ілля Дудка не забиває. Пробиває занадто високо.
Президентські боліти і одразу команда Ultimate кажуть, що будуть пробивати.
Ой, як би не зіграла зараз Рентгеном це Чверук, який рішення прийняв. Тарочка вже поряд з ним, і Чверук перекидає спокійно. Ну як спокійно, доволі таки все виглядало, що м'яч перелітає ворота.
Гол! 3-2!
Ну а Даня Чверук виводить свою команду вперед. Якщо не помиляюсь, вперше в цій зустрічі Ultimate виходить вперед. І здавалося б, за повної домінації Рентгену в першому таймі команда Рентгену щось змінювати, потрібно якийсь імпульс.
Витягнув. Що ти там витягнув?
Дивимося, зірковий гравець.
Зірковий гравець.
Це означає, що протягом 5 хвилин гол вибраного гравця буде рахуватися за 2.
Зірковий гравець. Це гравець, який забиває один гол за два. Ця картка має термін дії до кінця матчу.
І кого ж виберуть зараз? Давайте дивитися.
Гра без офсайду. Термін дії картки 5 хвилин для команди «Рентген».
Непогана історія. На аут, здається, йшов. Тим часом подача штрафний майданчик, небезпека, яка коуч! А ще й гол за два! І рахунок стає 2 на користь Ультімейту.
І це гол. Не один, два голи.
Ну, ось такий він матч. Що тут казати, це треба бачити. Не часто побачиш, що зірковий гравець забиває і ще й в такий важливий момент.
Рахунок матчу 4-2.
Ну, це дуже серйозна заявка на перемогу Ультімейта.
Добре, що поправили, хай буде 5-2.
Виглядає розгубленим зараз Renthen, їм дуже складно.
5-2 рахунок матчу.
І, ну, для Рентгену, для того, щоб зрівняти, забити два і все. Команда може відігратися. Тут зараз падіння, падає на газон Арчі. Арбітр показує для того, щоб підводився він. Все в межах правил, на його думку, ну, але зупиняє гру. Лікаря потрібно.
Лікаря просять.
Ну, зрозуміло, зараз, ну, навіть десь, коли є можливість трішечки зупинитися, полежати, це і будуть робити гравці. Тут арбітр дивиться ВАР, і яке ж рішення буде прийнято.
А це цікаво. А це зараз ми побачимо.
Я думаю, що це червоно. Я так відчуваю, що це червоно. Чи тягнеться до кишені?
Оп, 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 оп.
Переглянув. Так.
І це
Тягнеться, чи червона картка? Це червона картка, все, залишається в меншості зараз Renthen. Ігровий день. Лунає свисток арбітра. Ultimate перемагає Renthen.
Матч завершено.
Ну, по цьому поєдинку Renthen вів
За рахунком 2-5
Тихо, тихо,
по ходу
перемагає
тихо.
матчу. Там.
команда Ultimate.
Ні, не встигну.
Футбол! То мене стидно!
Була, хлопці, була, хлопці, була.
Нахуй, катастрофа просто.
Пан Годвін.
Ти нахуй, блядь!
Пан Годвін, червона.
Похуй, блядь! Тобі не стидно, що ти робиш? Тобі не стидно! Заїбав!
Самсон Годвін.
Нам треба грати той чемпіонат, нащо ти удаляв?
Дякую. Він мене посилає, це не.
І правильно говорить Богдан Васютинський, що тільки почався чемпіонат, а от вже Самсон Годвін пропускає завтрашній матч з Ігнісом, і це максимально неприємно. Ну, сьогодні Самсон був максимально ефектним.